Уже декілька днів мешканці північної частини Рівного потерпають від задимлення та неприємного запаху. І причини їм досі не зрозумілі. Місцева влада запевняє, що це горять торф'яники і палять стерню на полях. Громадські активісти ж вважають, що це промислові викиди у повітря з місцевої промзони. Проте рівняни, що проживають на вулиці Льонокомбінатівській, Гагаріна та Костромській, мають свої версії. І більшість думають, що сморід тягнеться зі сміттєзвалища.
Я вже стояла тут, чула, що якийсь дим е, такий е, чути. І вроді би десь горить щось, чи... Ну, непонятно, непонятно, звідки він йде. Ну, обично, обично там із мусорки він обично йде. Бо я живу тут рядышком, то виходиш інколи на балкон, то е, чути такий дим і навіть видно, як там піднімається ця струя диму.
Тобто вам видно з вікна, як, як він підіймається, так?
Ага. Да, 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 з балкона видно там, як щось вроді би. Ну, ми знаємо, що тут мусорка, що її підпалюють і це що вона там горить.
Тобто причина саме, от ви думаєте, сміття, так?
Да, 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 що горить, горить сміття.
Ну, дуже відчувається, особливо це десь під ранок і зранку. Ввечері вроді би немає, а зранку е, форточку не відкрити, провітрити неможливо. Говорю, все більйо, яке висить на балконі, теж з запахом. Ну, звісно, що причину, скажу, можливо, і відходи, бо ж тут сміттєзвалище.
Такий запах, ну, горілим, типу, таким. Ну, я дивився на, обично кажуть, що типу, мусорка горить.
Так, так.
Але я не, так не наблюдав, що там вона горить. Ну, десь звідси був димок.
Угу.
Ну, палять, у десять годин вечора запалюють, і вже третій день той дим до самого утра. Не можна, ні вікна там відкрити, не можна нічого. І не знаємо, куди жалуватися. Що.
Угу. А як ви вважаєте, що, що горить? Ну, тобто дим ви листя, тобто спалюють десь тут на бармаках?
Листя, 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 листя горить. От тут його спалюють листя. Дивіться, який туман, бачите?